Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми трішечки з вами ще поговоримо про стаж, тому що стаж визначає ваше право для виходу на пенсію. Це є обов'язковою умовою для того, щоб ви при досягненні 60, 63 та 65 років могли вийти на пенсію. Я нагадую, що до 1 січня 2004 року основним документом, який підтверджує ваш стаж, є трудова книжка. І що ж робити, якщо трудової книжки нема, а вам має бути призначена пільгова пенсія чи пенсія за віком? Якщо трудова книжка втрачено, або ж в неї не внесені записи про роботу, або містяться неправильні чи неточні записи про періоди роботи, то для періоду підтвердження стажу, набутого до 2004 року, приймаються дані з реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, виписки, довідки, які складені на основі даних, наявних в інформаційних або ж інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ та організацій, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять періоди вашої трудової діяльності, членські квитки профспілок за той час, за який є відмітка про сплату членських внесків. Якщо в реєстрі застрахованих осіб необхідних даних немає, підприємство, установа, організація розташовані на тимчасово окупованій територіях або там, де йдуть зараз активні бойові дії, або які перебували в тимчасовій окупації, чи їх майно пошкоджено чи знищено внаслідок бойових дій, і це робить неможливим отримання будь-яких додаткових документів, які б могли підтвердити ваш стаж роботи, то в такому випадку стаж роботи встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які знають вас за спільною роботою на одному підприємстві, установі чи організації або в одній системі, і мають документи про свою роботу, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника. Якщо й в трудовій книжці трудова книжка є, але в ній містяться записи з виправленням або недостовірні чи неточні записи про періоди роботи на підприємствах, установах, організаціях або їх правонаступниках, розташованих на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях, в Криму, Севастополі, стаж роботи, який дає право на пенсію, підтверджується комісіями з питань підтвердження стажу роботи, що дає право на призначення пенсії. Такі комісії діють і вони створені при кожному головному управлінні Пенсійного фонду України в областях та в місті Києві. Ще стосовно шкідливих умов або особливо важких умов праці. Стаж роботи в особливо шкідливих або особливо важких умовах праці, список номер 1 та список номер 2, підтверджується лише документами. Якщо ж пільговий стаж набутий на підприємствах, установах, організацій, які ліквідовані без визначення правонаступника, то він також підтверджується комісіями, які створені при кожному головному управлінні Пенсійного фонду України в областях та місті Києві на підставі архівних документів.